Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів ЧСН. У випуску. За незалежність освічені та заможні, що змінилося за 22 роки від часу доленосного рішення.
Виросло покоління, яке не знає вже комуністичного минулого.
Поплутали гаманці СБУ, викрило аферистів при посадах.
Санкція цієї статті передбачає кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років.
Камеркіл для молі, як черкаські каштани рятують від заморського шкідника.
Замовили ці послугу, щоб нас навчили, як це правильно лікувати.
Тепер про ці та інші теми докладніше. 61% українців сьогодні проголосували б за суверенність України. Майже 28% вагаються або взагалі не брали б участь у референдумі. Такі дані оприлюднили київські соціологи. Прикметно, що у 2011-му на таке ж запитання схвально відповіли 47% респондентів. Відтак, за 2 роки прихильників незалежності України побільшало у півтора рази. З чим пов'язані такі оптимістичні настрої, Віта Зорич поцікавилась у черкаських істориків.
1 грудня 22 роки тому українці проголосували за незалежність своєї держави. У 91-му свої голоси віддало більше 90% людей. Українці обрали президента, перегорнули нову сторінку в історії і стали з острахом чекати змін.
Певний острах в людей, що воно буде далі, був. Ну, це й зрозуміло. Рушилась величезна імперія. На вулицях Москви танки, масові мітинги, особливо коли показували біля Білого дому там колона танків.
Історик каже, оптимізм у людей з'явився після грошової реформи. У 91-му почалась робота над випуском нової валюти. В обіг українська гривня увійшла в 96-му році і повністю витіснила купони. Того ж року в Україні з'явилася Конституція. Цей головний документ незалежної держави остаточно закріпив її правові основи, суверенітет і територіальну цілісність.
Позитивні моменти 22 роки без СССР – те, що змінилось мислення.
Виросло покоління, яке не знає вже комуністичного минулого, але відповідно ще воно не сформувало, що воно хоче бачити, оскільки ми на 22 рік ми не сформували національну ідею.
Для нового покоління питання про незалежність не до кінця зрозуміле, кажуть дослідники, адже молодь народилася вже у суверенній державі і не знає альтернативи незалежності. Якби референдум відбувся сьогодні, 61% опитуваних проголосували б за.
Чим вищий рівень освіти, тим вища у людей готовність підтримати незалежність України. Серед тих, хто має не лише вищу освіту, але й вчений ступінь, показник такої підтримки 86%. Що стосується матеріального становища людей, залежність тут так само однозначна, як і за рівнем освіти. Чим вищий у людей матеріальний стан, тим більшою мірою вони підтримують незалежність. Ну, соціологи роблять свою роботу, а ми, відповідно їхніх досліджень, маємо можливість бачити зріз думок сьогодення.
Готовність підтримати незалежність України вища у тих, кому комфортніше живеться Україні, кажуть дослідники. А оскільки за 2 роки прихильників суверенної держави побільшало у 1,5 рази, то підстави для оптимістичних прогнозів так і є. Віта Зорич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Дві і більше іноземних мов опановуватимуть учні середньої школи у новому навчальному році. На вимогу шкільної програми до навчання залучатимуть новітні технології. Разом зі школярами доведеться підвищувати кваліфікацію і їхнім учителям. Від них вимагатимуть обов'язково знання комп'ютера та вміння ним користуватися.
Рішучим кроком стало впровадження в новому стандарті інформаційно-комунікаційних технологій і визначення необхідності навчити кожну дитину, починаючи з другого класу, освоювати та використовувати їх в практичній діяльності. Ми сьогодні завершили комп'ютеризацію шкіл, інформатизацію шкільних бібліотек. І в цьому році в освіті розпочалася реалізація національного проєкту «Відкритий світ», головне завдання якого полягає в подоланні освітньої нерівності шляхом впровадження інформаційно-комунікаційних технологій.
А у черкаській освіті кадрові зміни. Ірина Топчій звільнена з посади директора департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаського міськвиконкому. Натомість призначено Марину Бакланову, заступника директора з виховної роботи та міжнародних зв'язків Черкаського державного бізнес-коледжу. Відповідне розпорядження підписав виконуючий обов'язки міського голови Черкас Віктор Білоусов. А колишньому голові Черкаської райдержадміністрації загрожує позбавлення волі до 10 років. У 2009 році експосадовець незаконно передав у власність одному із товариств Черкаського району майже 40 гектарів землі, внаслідок чого державі завдано збитків на суму 3,5 мільйона гривень. Досудове розслідування триває, підозрюваний під домашнім арештом.
Співробітники Служби безпеки України в Черкаській області викрили посадових осіб, які привласнили більше 1 мільйона гривень підприємства з державною часткою власності. Гроші були виділені на реконструкцію підстанції в селі Чехівка Чорнобаївського району. Втім, на її рахунок так і не надійшли. Посадовці підозрюються в умисному внесенні змін до умов договору з підрядною організацією, що завдало їй збитків в особливо великих розмірах.
За фактом вчинення злочину, передбаченого частиною 5 статті 191, тобто привласнення або розтрата майна, зловживаючи своїм службовим становищем посадових осіб. Санкція цієї статті передбачає кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з правом обіймати певні посади та займатися визначеною діяльністю строком на 3 роки з конфіскацією майна.
Уколи для дерев. Черкаські каштани потерпають від шкідників. Вже у серпні їхнє листя жовкне і опадає. Майже 300 тисяч гривень міська влада виділила на порятунок дерев. Ін'єкції в стовбур упродовж місяця отримають всі каштани на бульварі Шевченка. Як роблять перші щеплення, бачила Анастасія Роєнко.
Под кутом 45 градусов, на высоте метр, метр 20 делаем отверстие в ствол дерева на глубину 7 сантиметров, отверстие 8 миллиметров, Да, диаметр сверла.
Діаметр.
У такі отвори каштан отримує уколи через кожні 15 сантиметрів по колу стовбура. Ушкоджена ділянка дерева змащується садовою ватою. Для кожної рослини своя порція ін'єкцій. Їх кількість залежить від діаметру, віку, висоти дерева та ступеня ураження.
Инсектицид. Методом инъекции в ствол дерева. Вводим препарат, и если сейчас уже вводим, препарат зимует в дереве, распространяется благодаря сокам и воде по целому дереву и ждет на следующий год уже на личинки.
Результати такого лікування будуть помітні вже наступного року. Каштанна міль – проблема усієї Європи, розповідають виробники вакцини. Це препарат польський, саме з його постачальником виконавець, що виграв тендер на лікування черкаських каштанів, і підписав договір.
І зараз ми замовили ці послугу, щоб нас навчили, як це правильно лікувати. Получили ми ліки, камеркіл такий. І зараз ми приступаємо до лікування цих каштанів.
В Україні польська фірма вже вилікувала київські, вінницькі, львівські та чернівецькі каштани. Як надавати допомогу черкаським, поляки навчатимуть упродовж 3 днів. Уже за місяць 1500 каштанів на бульварі Шевченка отримують ін'єкції.
Ризик зараження невеликий, фактично він відсутній. Треба робити комплекси, я маю на увазі вулицю. Тобто не можна зробити 6-7 дерев, а там 10, я вибачаюсь, залишити. Тому комплекс мається на увазі весь об'єкт.
Аби міль не повернулася, тепер необхідно вчасно збирати опале листя. Окрім того, виробники камеркілу надають дворічну гарантію. А побачити каштани в зелених шатах черкасці зможуть вже наступного року. Анастасія Роєнко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
ЧСН підбиває інформаційний підсумок вівторка. Далі випуску. Особливий пляж для особливих, в яких умовах гартуватимуть здорове тіло й дух черкаські інваліди.
Це називається гідрокінезотерапія, спеціальні вправи.
Взяв би я бандуру, чому ім'я Антона Мітяя назавжди закарбоване на скрижалях історії.
Він сідав грати, і з базару люди йшли десятками в армію Цвітковського, в повстанську армію.
Провісник перемін, чиє життя змінив Віктор Цой та як співака-бунтаря згадали у Черкасах. Продовжуємо. У Черкасах з'явився пляж для людей з особливими потребами. Він обладнаний під'їзними доріжками та поруччям. Тож тепер черкасці зможуть самостійно діставатися води і проходити оздоровчі процедури для покращення фізичного стану та гартування морального духу. Спеціально обладнані місця для водної реабілітації вже діють в Одесі, Маріуполі та Дніпропетровську.
Світлана Поліщук проходила реабілітацію на пляжі увесь літній сезон. Жінка стверджує, такі заняття дають набагато кращий ефект, ніж санаторне лікування. Якщо раніше вона пересувалася лише на електровізку, то тепер потроху може ходити без сторонньої допомоги.
Благодаря этим людям, группе людей, которая смогла построить этот пляж, благодаря тем реабилитологам, которые здесь занимаются абсолютно бесплатно с нами, тратя свое время и навыки, я поднялась на ноги. Еще прошлые разы я была на электроколяске. У меня пухла нога, синела. На сегодняшний день я уже на ходунках и свободно передвигаюсь. Ну, не бегаю, но уже хожу.
Гідрокінезотерапія доступна кожному, хто її потребує. Вона не лише покращує фізичне здоров'я людей з обмеженими можливостями, а й поліпшує настрій.
Люди вырвались с четырех стен, им надо было общение, им более круг общения начинается. Ну, и, конечно, они очень привыкают к своим инструкторам. Есть еще Дмитрий Валяев, есть Плахти Алла инструктора, и люди просто рады тут просто видеть с ними и работать в воде по гидрокинезитерапии.
Цього дня черкасці з обмеженими фізичними потребами чекали не один рік. Спеціально обладнане місце для проведення гідрокінезотерапії хворих таки з'явилося. Зрушити проблему з мертвої точки допоміг соціальний проект міської влади та приватного підприємства «ВАІС».
Інструктори мають спеціальну підготовку, мають підтвердження такої підготовки. Двічі на тиждень вони збираються тут із учасниками проекту і здійснюють реабілітацію саме у воді. Це називається гідрокінезотерапія, спеціальні вправи.
які інструктор допомагає робити своїм клієнтам, учасникам цього проєкту, людям, які пересуваються за допомогою візка.
Пляж невдовзі планують доукомплектувати необхідними засобами зручності. Та вже тепер, завдяки спеціальним доріжкам та поруччю, люди з обмеженими можливостями можуть самостійно діставатися води.
Другий етап – це роздягальні, це душові, це туалети. Я думаю, що це вже буде в слідучому році.
Люди з особливими потребами сподіваються, що такий пляж – перший крок до розуміння їхніх проблем та практичного покращення життя. Олена Башлик, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Козак-бандурист – герой національно-визвольних змагань 17-21 років минулого століття. Ім'я Антона Митяя назавжди закарбоване на сторінках історії нашої держави. Віднедавна дослідникам вдалося розшукати місце його поховання. Встановили обеліск у селі Медвин, де народився Кобзар, та пам'ятний знак на могилі у селі Стара Буда на Звенигородщині. Звідти повернулися наші кореспонденти.
Вітер віє по долині лежить.
Українські письменники, козаки, духовенство та всі небайдужі вшановували пам'ять Антона Митяя, уродженця села Медвин. Ще у дитинстві він осліп, та це не завадило стати йому героєм. У 1920 році Антін був учасником протибільшовицького повстання в Медвині, в якому пізніше трагічно загинув.
Це була така людина, яка приходила на базар, він сідав грати, і з базару люди йшли десятками в армію Цвітковського, в повстанську армію. Тобто він наскільки проймав людей своїми піснями, що люди, ну, просто плакали і йшли, ну, захищати Україну.
Громадська панахида на могилі козака – заслуга істориків, які роками розшукували справжнє місце поховання бандуриста Антона Митяя.
За свідченням людей, які пам'ятають ті події, вдалося встановити, що він загинув під село Багва, тепер Маньківського району. Вночі був перевезений повстанцями на це місце, от, і тайно, тайно похований. І лише через багато років стало відоме справжнє місце поховання. Сам пам'ятний знак, бачите, символізує собою козацький хрест, рицарський козацький хрест і його вірна подруга, бойова подруга бандура.
Письменник Роман Коваль цього року планує видати свою ювілейну 50-ту книгу. Пише переважно на історичну та козацьку тематику. В своїй книзі «Горить Медвин» він згадує і про Антона Митяя.
Саме ці люди були десятки разів в пеклі бою. Саме ці люди ризикували своїм життям, життям своїх дітей, родин своїх. І ці лицарі українські забуті. І тому для мене велике щастя, що я повертаю цих людей в нашу свідомість, простих людей, козаків, хорунжих, Сотників. Це люди другого плану, якби для істориків. Вони більше пишуть про міністрів, про генералів, про членів Центральної Ради. А от цих простих людей, які творили нашу славу на полях битв, забуто.
У день вшанування пам'яті бандуриста лави українського реєстрового козацтва поповнили 22 козаки та берегині. Вони присягалися, як і колись Антін Митяй, служити Господу Богу, вільній Україні та козацтву. Євгенія Чернова, Ірина Гілюк, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
У Черкасах відбувся вечір пам'яті легенди радянського року Віктора Цоя. У долині Троянд зібралися майже два десятки шанувальників соліста групи «Кіно». Старі рок-хіти оживали у виконанні черкаської молоді. Просто неба під гітару співали і наші журналісти.
Віктора Цоя немає серед живих більше 20 років. Його любили і обожнювали мільйони відданих фанів. Легендарного виконавця не забувають і по сей день. На радіо регулярно лунають його безсмертні композиції. Сучасна молодь вважає репертуар Віктора Цоя класикою радянського року.
Мамина помада, сапоги старшей сестры. Мне легко с тобой, а ты гордишься мной. Ты любишь своих кукол и воздушные шары, но в 10 ровно мама ждет тебя домой.
Ярослав Шкребець, організатор Черкаського вечора пам'яті року музиканта, зауважує, своєю творчістю Цой впливав на покоління. Він змінив життя і самого Ярослава. Хлопець ще підлітком взяв до рук гітару.
Я Цоя почав слухати десь у восьмому класі, і я почув випадково пару пісень, і мені дуже сподобалось, я почав зразу всі альбоми слухати. В дев'ятому класі мені захотілося дуже навчитись грати на гітарі. Ну, тобто це все почалося із Цоя. І я почав грати Цоя на гітарі. Потім ми створили свою першу групу, яку теж грали пісні Цоя.
Коротке, але яскраве життя Віктора Цоя припало на час змін. Його пісні називали бунтарськими. Зі сцени він закликав до сміливих зрушень, яких так прагнуло молоде покоління непростих 90-х.
День как день, только ты почему-то грустишь, и вокруг все поют, только ты один молчишь.
Черкаський прихильник творчості соліста гурту «Кіно» Вадим Зав'язкін каже, між рядків хітів Цоя читається бажання жити по-новому, нестримне прагнення будувати нове, краще майбутнє.
Цієї людини була, ну, любов до життя.
От так. Я просто не можу це в словах та передати, коли їх слухаєш, ти це все відчуваєш. Ну, звичайно, ну, депресії, все це було, ну, це всі людські, ну, та переживання. І у нього це все вийшло в пісні вкласти.
Черкаські фанати рок-виконавця стверджують, музика соліста групи «Кіно» вічна. Він у кожній ноті, в кожному акорді. Цой живий, кажуть його прихильники, допоки живі його пісні. Юлія Порпленко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
На цю мить у мене це вся інформація. Хочете знати більше? Зайдіть на наш сайт. Далі про спорт і погода. Ще побачимось.
Мої вітання. Спортивна редакція Черкаської служби новин готова оповідати вам про гарячі події з розжарених сонцем та спортивною напругою ігрових майданчиків. Розпочнемо з юнацького футболу. Вчора стартував традиційний юнацький футбольний турнір Кубок Австралії 2013. Цього разу змагання 13-річних футболістів стартували на штучному покритті стадіону в Білозір'ї. Боротьбу за нагороду розпочали чотири команди з трьох областей України. Конкуренцію черкаським Дніпро 80 та Урагану склали Полтавська Ворскла та Кремінь з Кременчуга. Свою доволі екзотичну назву Кубок Австралії турнір носить через прив'язку до головного партнера чемпіонату, який нині працює та живе на зеленому континенті. Через реконструкцію на центральному стадіоні змагання були перенесені до Білозір'я. Цьогоріч склад учасників не такий широкий, як то було в попередні сезони. Однак дух боротьби від цього не постраждав. Організатори компенсували відсутність минулорічного чемпіона Дніпропетровського Дніпра підбіркою рівних за своїм класом команд. Про що говорять перші два стартові дні турніру, протягом яких жоден із клубів не досягнув 100% результату.
В том году победителем был Днепр Днепропетровск, но так случилось, что в этом году им не получилось у них приехать, поэтому в этом году однозначно будет новый чемпион. Прогнозы – это дело неблагодарное, поэтому ближе к концу турнира все станет ясно.
У перший день турніру черкаські Дніпро та Ураган зіграли у нічию 1-1. Попри юнацький футбол, гравець Урагану Нікіта Максименко забив цілком дорослий гол, агресивно вигравши другий поверх. В іншому матчі Ворскла обіграла Кремінь 2-0. Скромним на забиті м'ячі видався другий ігровий день Кубка Австралії. Глядачі побачили лише один гол, завдяки якому Ураган мінімально переграв Кремінь. А от у грі Дніпра 80 та Полтавської Ворскли була зафіксована нульова нічия. Зважаючи на це, турнірну таблицю очолює Ворскла та Ураган, які мають по 4 очки. Після групового етапу, який фінішує завтра, дві кращі команди турніру у фіналі розіграють почесний трофей. В'ячеслав Лопушанський, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.
Літо виходить на фінішну пряму, а пляжний сезон не скидає своїх обертів. Після професіоналів, які майже на все літо окупували єдиний у Черкасах стадіон для гри у пляжний футбол, на пісок вийшли і аматори. Так днями на Живчик-арені стартував аматорський бізнес-кубок. Більше знає Роман Груша.
Участь у турнірі взяли вісім команд: «Конті», «Перша приватна», «Айсмен», «Степ» та інші. Специфіка такої бізнес-ліги в тому, що грають у ній лише аматори, працівники торгівельного відділу, служба охорони, водії та інші. Але ігри аматорських команд подарували глядачам цікаві матчі, багато голів і головне – тримали вболівальників в інтризі до останньої хвилини. Так, найінтригуючим аматорським матчем стало протистояння Конті та Степу. Переможця в основний час команди не визначили, а в додатковому Конті все ж долав Степ із рахунком 5-4. Гольовим виявився і поєдинок між Айсменами та Аборигенами. Щоправда, голи забивали лише в одні ворота, і результатом зустрічі став розгром 10-0. Організатор змагань зізнається, що проводить подібні турніри вже не вперше і надалі збирається лише продовжувати цю традицію.
Вот. Цель турнира – это объединение наших команд, которые занимаются удовлетворением потребностей нашего населения Черкасской области, также формирование командного духа. Вот. И, как практика показала, такие спортивные мероприятия в городе, да, они поддерживаются нашими руководителями, формируют командный дух.
Чотири переможці першого дня турніру, а саме Конті, Крафт, Айсмени та П'ята колона, зустрінуться вже 7 вересня у півфіналах. Того ж дня буде проведено фінальний поєдинок та церемонію нагородження. Роман Груша, Андрій Полинько, ЧСН Спорт.
А уманські велосипедисти підкорювали місцеві водойми. Днями в Умані вперше відбулося змагання зі стрибків у воду на велосипеді. За першість боролося 16 спортсменів на велосипедах. Вони по черзі вилітали із спеціалізованого трампліну. Дехто зі сміливців навіть брав висоту у 4 метри, а найдовший стрибок затягнув на 8 метрів. Організатори кажуть, змагання зі стрибків у воду на велосипеді відтепер стануть традиційними в Умані і проходитимуть щоліта. Очікувано, в основі турніру лежав олімпійський принцип: головне не перемога, а участь. І на сьогодні це вся інформація. Більше спорту у наших наступних випусках. Я з вами прощаюся ненадовго. Зустрінемося в цій же студії рівно за добу. Хай вам щастить.